Ранок успішної людини починається рано. О 5:30 – підйом. Перше, що вона робить – медитація та подяка за новий день. Потім фізичні вправи, пробіжка або йога. О 6:30 – здоровий сніданок, а далі 30 хвилин читання або навчання, щоб постійно розвиватися. Перед початком роботи чіткий план на день, важливі завдання в пріоритеті, мінімум соцмереж, максимум концентрації. Успішні люди знають, перші години дня найпродуктивніші. Обід – це не лише про їжу, це час для прогулянки, спілкування з цікавими людьми або швидкого брейншторму над ідеями. Баланс – запорука продуктивності. Зустрічі, стратегічне планування, творчі сесії. Успішні люди делегують рутину, залишаючи собі тільки найважливіше – фокус на масштабних цілях. Після роботи – спортзал або хобі. Далі час із сім'єю та друзями. Мінімум гаджетів перед сном, а натомість книжка, рефлексія дня та планування на завтра. Якісний сон обов'язковий, адже завтра новий день, нові виклики та нові можливості.